Не пугані вухані, переривчато дихають, вони збентежені, налякані, вони не знають, що їх чекає. Їх чекає воля. Наскільки їх вистачить на цій волі, це вже залежить від них самих. Ну а ми вирушаємо в подорож до острова.
Саме на тому острові ми кролів і випустимо.
Головне, що на цьому острові немає бродячих котів та собак.
Часто в цих місцях бачила вужів меланістів, тобто без жовтих вушок. Але цього разу щось мені таких меланістів знайти не вдається. Ну, нехай тікає. Шийка, наче квіточка. О, вообще, я набрала. Набрала. Калюжниця болотяна цвіте і пахне. Такі пейзажі хоч картини малюй. Наші кролі жаркувато, але нічого, ми слідкуємо за температурою. До речі, мене попросили, тому я буду дублювати майже всі свої відео англійською мовою на цьому каналі. А ну, хто відповідальний за музику? А, мабуть, це я. Треба змінити, адже звучить, наче ми будемо вечеряти цими кролями. Ну що, у нас дві самиці і два самця. Будемо випускати, вже час.
Ну, перший раз на волі теж.
Зараз він оклимається і побіжить.
А ну давай, мабуть, інших також зразу.
От тепер. Так, ну що? Давай їм дружним колективом буде веселіше. Знімаєш?
Угу.
Хто знімає, як зариблюють коропом ставок, а ми знімаємо, як закрилюють кролями ліс.
Вони в шоці.
Тварини не вірять своєму щастю. Зараз мені будуть писати, що ви робите? Тепер у нас буде як в Австралії. Повна дурня. Нічого у нас не буде як в Австралії. Тому що в Австралії немає хижих людей, немає бродячих котів, бродячих собак, нема куниць, лисиць. Оцих тварин час до темряви приготувати собі сховище. Закувала зозуля. Мені здається, вони не розуміють, що відбулося. Ще ніхто не знімав.
Ну, да.
Кролі отримали волю.
Вони абсолютно не виглядають як ті, хто розуміє, що їх очікує вночі.
Це добре, що тут немає ані бродячих собак, ані бродячих котів. Але ж є інші хижаки.
Летить моча, блядь, бризга во всі сторони. Якийсь ушись секуніст.
Угу. Це так смішно дивитися, як вони всі влягаються на траву. Ну що ж, деякі насолоджуються свободою. А я вам дуже всім дякую за увагу та перегляд. Скоро побачимося в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!